Оце я знову по дорозі знімаю. Ой, ось там цей вентилятор, як я його називаю. Щось, щось таке. <laughs> Так цікаво мені. У моєму під'їзді немає інтернету. І він переривається. То я вирішила знімати на камеру. Угу. Це вулиця, яка така невеличка, вона йде до метро. Там повно атракціонів біля станції метро. Люди тут відпочивають, їдять, катаються. Молоді ж верещить, коли катаються, але не вся. А я йду, іду, йду, повно кафе. Я випила кави, мені дуже сподобалась кава. Тут нема кави лате, тут є капучино. Якщо ви кажете лате, то вам дають взбите молочко гаряче. <laughs> Це в Італії. А тут взагалі можуть вас і не зрозуміти. Угу.
А капучино — це такий міжнародний язик. Всі зрозуміють вас. Бачите, рози такі гарні, мені подобаються рози. О, ха-ха-ха! Там вереск. Щасливий вереск. Ха-ха-ха. Ось це таке. Ну, все.